Здаються квартири в літній період у цьому комплексі з басейном. Басейном можна безкоштовно користуватися. Лежачки деякі здавали люди по 5 євро, ну можна навіть і безкоштовно. От, але треба знати, з ким домовлятися. Отам он дитяча площадка, є маркет тут, є ресторанчик Херманос. Вот. І інший комплекс, оцей прямо перед самим морем. В общем, з цього комплексу 50 метрів десь, а з того десь метрів 30. Ну, в общем, все рядом знаходиться. Ось дивіться, ресторанчик є. От, тут можна м'ясо їсти, є м'ясо, можна їсти рибу, можна їсти отакі от раки, як вони називаються, кальмари чи як. Можна салатики, і тут приготують хлопці різні страви в цьому Германосі. Чим воно класно, тому що тут все рядом ресторан, далеко не треба ходити, каву, чай приготують, напої от, різного роду. І отакий от шикарний вид прям з ресторанчика. Басейном. Тут цей басейн платний, 10 євро буде вхід, але з видами на море. Там он море, виходить, вже рядом. Пальми, сосни, море. Всім гарного перегляду на каналі, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.